Що ти тут робиш?
What are you doing here?
Набридло гратися в солдатиків.
I thought
Подумав, піду погляну, як ти.
I'm busy.
Я зайнятий.
Doing what?
Чим?
А ти як думаєш?
Шукаєш Гауза.
Всі вважають, що він зрадник, але це неправда.
I know everyone thinks he's a traitor, but he's not. He's been abducted.
Гвейн його викрали.
Maybe.
Може, навіть вбили.
Probably.
Тоді, мабуть, моя допомога вже не потрібна.
Do you know what this is?
Знаєш, що це таке?
Можливо.
Yeah.
Ану, дай подивлюсь.
Let me see. That's all right.
Залізна руда. Де ти її знайшов?
That doesn't matter, does it help?
Це не має значення. Нам це допоможе?
В нашому королівстві важко знайти залізну руду.
Iron was pretty rare in Camelot.
Я бачив лише раз.
Де?
У горах Кемері.
They've been
Там руду видобувають з каміння вже сотні років. Відчуй полум'я глибоко в собі. Відчуй, як закипають твої думки. Відпусти їх, щоб вони втекли від полум'я, хай течуть, як гаряча олія. Дозволь їм втекти. Відпусти їх. Відпусти їх, Гаус. Скажи мені, хто такий Емріс? Мерлін нас викрив, знає, хто викрав Гауза, і навіть знає, де ми його ховаємо. Розкажи мені про Емріса. Говори, Гаус. Де можна знайти Емріса? У Камелоті.
Де саме? Емріс, це...
Emrys is the name by which he is known to the Druids, but to me,
Емріс, його так називають друїди, але я знаю його під іншим іменем. Скажи мені, Гаус. Ні. То він. Він наймогутніший чарівник з-поміж усіх, які жили на світі. Як його звати? Його звати Мерлін.
for the Druids,
Якщо легенди друїдів кажуть правду, то Мерлін і є Емріс.
man,
Людина з неабиякою долею. Людина, яка колись об'єднає сили старого і нового світів і почне нову еру, яку поети назвуть
and bring the time
добою
of.
Альбіону.
Well, we should.
Треба розійтися.
Так.
Гвейн, якщо знайдеш Гауза раніше, не чекай мене.
Чорний кінь Гвейна. Він гарячий хлопець, будьте обережні.
Піду до Гауза. Якщо він вижив, нам загрожує небезпека.
Будьте певні, він же не скаже ні слова.
Я подбаю про Мерліна і того гарячого хлопця.
Агравейн? Це був ти? Ти його викрав. Що? Ні. А що ти робиш? Він непритомний, хоче допомогти. Ножем. Я хочу знати, чи він ще дихає. І дихає. Так. На лезі слід від подиху. Тепер ти мені віриш? Як ти дізнався, що він тут? Охорона бачила, куди ти поїхав з Мерліном. Я знаю, як Мерлін хвилювався за Гауза, і я подумав, що він отримав якісь вістки і поїхав за вами. Тепер ти не заперечуєш, що його викрали? Так, а вже ж викрали. Треба якнайшвидше повертатися в Камелот. Спочатку треба знайти Мерліна. Ні. Якщо ми не поквапимося, Гаус може не вижити. Не гаймо часу. Допоможи мені. Слухай, викрадачі Гауза чатують на нас на горі. Я їх бачив. Треба швидко повертатися в Камелот. Швидше, Гвейн, допоможи. Будь ласка. Бери його, виходьмо звідси.